Друзі, ранок на кордоні продовжується. десята двадцять один на студійному годиннику. Віктор Самойленко, Інна Кічуткіна. Працюємо для вас в прямому ефірі. І як і обіцяли, сьогодні на онлайн-зв'язку з нами начальник головного управління загальної середньої та дошкільної освіти і науки України Юрій Кононенко. Будемо говорити просто зараз про безпеку під час навчання.
Вітаємо вас, Юрію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєдналися до нас, бо взагалі тема така дуже хвилююча для всіх учнів, батьків, вчителів, тому хочемо розібратися в цьому. І перше питання таке, що вже розпочався навчальний процес. Чи багато взагалі навчальних закладів України готові до цього, до нього, до навчального процесу?
Ну, дивіться, ми з вами говоримо сьомого вересня. Зараз же важко говорити про готовність. У нас вже розпочався навчальний рік, тобто всі заклади, е, ну, е, враховуючи ту ситуацію, яка склалась в Україні, звичайно, що вони готові. У нас є заклади, які працюють виключно дистанційно, але це не значить, що вони також не проводили роботу до підготовки до навчального року. Взагалі, е, в Україні зараз дванадцять тисяч дев'ятсот шість закладів розпочали новий навчальний рік. З них три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять працюють в звичайному, тобто очному режимі, три тисячі вісімсот шістдесят сім в змішаному і п'ять тисяч чотириста дев'яносто сім в дистанційному режимі. В цілому близько п'ятдесят сім відсотків дітей вчаться або в очному, або в змішаному режимі. От така зараз ситуація загальна по Україні.
А якщо говорити саме про очне навчання, проходили якісь опитування батьків, скільки взагалі українців, які відправляли дітей до школи, були за очне навчання? Все-таки відчуття безпеки десь є, десь нема, тому от саме от з цим яка ситуація?
От дивіться, оці цифри по закладах, які я вам назвав, я вам ще можу також назвати цифри по дітях. Значить, у нас взагалі в цілому три мільйони дев'ятсот тисяч учнів пішли в школи першого вересня. Очно близько вісімсот тисяч вчитимуться, мільйон триста змішано і мільйон вісімсот тисяч в дистанційному форматі. Це є результат опитування батьків, тому що форму навчання обирають батьки. Всі органи місцевого самоврядування, які є засновниками закладів, разом з керівництвом шкіл, вони, починаючи з початку серпня, проводили такі опитування. І от те, що я зараз називаю, те, що ми маємо по факту, це результат співпраці з батьками. Тобто школи працюють саме так, як і діти вчаться саме так, як того хочуть батьки.
Знаємо, що є очне, знаємо, що є дистанційна форма навчання. А розкажіть, будь ласка, що таке сімейне навчання? Як це виглядає?
Дивіться, сімейне навчання – це новела законодавства про освіту, точніше закону про освіту, який був прийнятий Верховною Радою України в дві тисячі сімнадцятому році. Раніше у нас теоретично така можливість була, але факти, практи, практичного механізму реалізації не було. Тепер законодавством встановлені всі правила, яким чином це здійснюється. Якщо говорити дуже коротко, то при сімейній або друга назва – це домашня форма навчання, повністю відповідальність за надання освіти своїм дітям несуть батьки. Тобто батьки самостійно навчають свою дитину. Але е, обов'язково дитина прикріплюється до певної школи, педагогічна рада приймає відповідне рішення і не рідше двох разів на рік проводиться оцінювання. Тобто при цій формі навчання все одно повинні виконуватися державні стандарти освіти і освітні програми, і школа в результаті вона оцінює, чи досягли діти тих, набули вони тих знань і компетентностей, які положено за державними стандартами.
Це якісь іспити, оце оцінювання, про що ви кажете, два рази на рік?
Це, це, це дивіться, це е, оцінювання, а там, де йдеться про випускні класи, тобто четвертий, дев'ятий і одинадцятий, це проводиться державна підсумкова атестація в тому порядку, який встановлюється е, законодавством, а, або ну, в конкретних випадках. От у нас, наприклад, ви знаєте, що останні три роки в зв'язку з карантином, а потім війною, державна підсумкова атестація не проводилась, але е, річне оцінювання все одно обов'язково проводиться.
Якщо повернутися до очного навчання, навіть в безпечних регіонах все-таки мають бути якісь вимоги до навчального закладу, який може розпочати очне навчання. Як відбувалися ці перевірки, які саме вимоги до навчальних закладів?
Ну, дивіться, значить, якщо говорити теж стисло і коротко, то основна вимога, що вони повинні були забезпечені навчальні заклади, які працюватимуть в очному режимі, вони повинні обов'язково мати укриття. Законодавством України і державними будівельними нормами встановлені певні правила до обладнання цих укриттів. А органи місцевого самоврядування разом з військовими адміністраціями створили комісії, і протягом липня-серпня всі заклади освіти, в тому числі і школи, звичайно, вони були обстежені цими комісіями і були висновки цих комісій, чи придатне укриття для того, щоб школа працювала в очному режимі. Тобто от є ще серед тих закладів, цифри, які я називав, там, звичайно, що є школи, які, чому вони працюють в дистанційному режимі, тому що вони або не мають укриття в самому закладі, або вони не можуть забезпечити прохід дітей до укриття в, на відстань до п'ятисот метрів. Тобто такі заклади у нас теж є, тому що, ну, ви розумієте, що обладнання укриттів – це е, такий матеріаломісткий і е, фінансово теж е, витратний процес, але робили все можливе для того, там, де можливо, такі укриття обладнати, і, відповідно, от заклади, які можуть працювати в очному або змішаному режимі, це означає, що ці от комісії, які були створені органами місцевого самоврядування і військовими адміністраціями, вони прийняли, дали дозвіл на роботу цих закладів в такому режимі.
Що має бути в цих укриттях? От обов'язково, чи є якісь там, ну, прописані такі правила, там вентиляція, світло, опалення?
Ну, звичайно, це, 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 не, це не є питання Міністерства освіти, а це питання Міністерства громад і територій, тобто Мінрегіону. Але, звичайно, що це загальновідомі правила. Обов'язково, ну, наприклад, обов'язково треба, щоб там було не менше двох виходів, обов'язково повинна бути вентиляція, обов'язково повинні бути санітарні вузли обладнані, в цьому, повинна бути аптечка, а там, де є можливість, там приміщення для медичного працівника для надання е, першої допомоги повинно бути. Е, зараз в значної кількості закладів, тут наші партнери нам допомагають, також проводиться е, інтернет і Wi-Fi для того, щоб якщо, наприклад, повітряна тривога триватиме, ну, довго, то щоб там тією чи іншою мірою можна було продовжувати освітній процес. Ну, власне кажучи, звичайно, оскільки ми говоримо про наші умови, то повинно бути опалення в осінньо-зимовий період. Ну, так от, якщо так на загал, то такі от вимоги.
Якщо говорити про, знову ж таки, бомбосховища, звичайно, зрозуміло, що їх для допуску до навчального процесу освітнього закладу перевіряють і місцевий уряд, і міністерства, але як щодо оцінки батьків саме, які водять дітей в цю школу? Чи мають право вони, власне, самі побачити ці, ці бомбосховища, щоб довіряти, скажімо так, безпеці дітей у майбутньому навчальному процесі?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, ми тут виходимо з звичайної логіки. Звичайно, що мають. Батьки є учасниками освітнього процесу. І, відповідно, те, що ви питаєте, абсолютно ствердна відповідь. І в більшості закладів, власне кажучи, ну, ми, ви розумієте, що міністерство отримує дуже велику пошту зараз у зв'язку з війною, з різних абсолютно питань. Ну, ніхто от ще жодного листа я не бачив, де було би, ну, сказано, що батьків там не допустили. Ми навпаки рекомендували, рекомендували, щоб всі керівники шкіл, вони спеціально організували ознайомлення батьків з тим, яким чином обладнані укриття і бомбосховища. Абсолютно ствердно.
Ще є таке правило, існує, що тепер кожен учень має при собі такий тривожний наплічник. Багато батьків вже його підготували, але ми хочемо, щоб ви нам ще сказали, може, щось хтось не знає, що там має бути в цьому наплічнику.
Ну, дивіться, значить, там має бути те саме, що повинно бути у кожної людини на випадок якоїсь такої надзвичайної ситуації. Ну, наприклад, знову ж, медикаменти, які вживає е, дитина, якщо вона має певні хвороби, обов'язково повинна бути вода, повинні бути целофанові пакети. Якщо це буде осінню, зимою, то повинні бути якісь теплі речі на випадок якоїсь такої надзвичайної ситуації. Ну, власне кажучи, розумієте, тут треба виходити з того, з якою метою ми це робимо. Якщо ми це робимо з метою короткотривалого захисту дітей, тобто от ці укриття, про які ми говоримо в школах, вони максимально розраховані на те, що там діти і персонал перебуватимуть протягом сорока восьми годин, то це одна ситуація. То тут, в принципі, ну, коли діти йдуть до школи, то батьки і раніше їх збирали, вони там давали якусь там певну їжу для того, щоб діти могли перекусити, таке інше. Якщо йдеться про надзвичайну ситуацію, то тут треба використовувати ті рекомендації, які дають е, Державна служба з надзвичайних ситуацій і Міністерство охорони здоров'я по от наявності всіх засобів, які могли би на більш тривалий період. Ну, ми все ж таки розраховуємо, що в школі таке не знадобиться.
А якщо говорити саме про дії вчителів під час сигналу повітряної тривоги, чи існує вже остаточно визначений алгоритм і який він?
Дозвольте, він існував завжди. Він завжди існував. Значить, е, ну, ну, звичайно, дивіться, е, просто е, ми, е, ми з вами всі до цього ставились досить формально інколи, але ви пам'ятаєте, що в будь-якому, в будь-якій установі, в тому числі і в школі, обов'язково були стенди, де було написано, де знаходяться евакуаційні виходи, які маршрути слідування персоналу і дітей, або там співробітників будь-якої установи, як вони повинні йти.
Тобто ще до воєнних дій?
Зараз просто це стало надзвичайно актуальним. Тому от е, в усіх школах, безумовно, це є. Ми рекомендували разом з військовими адміністраціями, щоб ще перед початком навчального року всі вчителі, технічний персонал і, саме головне, учні, вони були ознайомлені з тими діями, які є. Дії вчителя дуже прості. Він повинен виконувати евакуаційний план. Тобто кожен вчитель знає, яким чином він з кабінету, де проводиться урок, повинен провести дітей до укриття. От, власне кажучи, це алгоритм дії надзвичайно простий.
З вчителями зрозуміло, а яку бесіду повинні провести батьки дітям? Може, там якусь дорогу безпечну до школи? Ну, якісь такі є правила, як це правильно зробити?
Чи є рекомендації від міністерства, так?
Так.
Ну, від міністерства, знову ж, це не є функцією міністерства, але ну, дивіться, що стосується дороги, ви розумієте, тут діти йдуть в школу найкоротшою дорогою, то зрозуміло. Якщо є сигнал повітряної тривоги, то вони тоді не повинні йти в школу, вони повинні ховатися в укриття.
Тобто вони залишаються вдома?
Вони, а вони, ну, вони залишаються вдома, а краще всього, що вони ховаються в укриття, яке найближче розташовано до їхнього місця проживання. От. А коли вони вже прийшли в школу, то, звичайно, тут вже є відповідальність школи за їхнє перебування.
От щодо відповідальності, безпосередньо під час перебування у школі саме персонал школи несе відповідальність за безпеку дітей, правильно?
Е, значить, дивіться, у нас по законодавству е, всю відповідальність за діяльність школи, як будь-якого закладу освіти, в тому числі і за безпеку учасника освітнього процесу, несе його керівник. Тобто директор школи несе повну відповідальність за організацію безпечного освітнього процесу. Ну, звичайно, ця відповідальність, вона розподіляється також і на педагогічних працівників, і інший персонал закладу, який має е, свої всі позиції в забезпеченні е, безпечного освітнього процесу.
Пане Юрію, поки ми спілкувалися з вами, тут є декілька питань від наших слухачів щодо онлайн-уроку. Якою має бути тривалість? От діти сидять вдома, скільки повинен тривати онлайн-урок?
Е, значить, дивіться, у нас е, раніше були, е, значить, це визначається санітарним регламентом, Міністерство охорони здоров'я його затверджує, і раніше у нас були дуже короткі такі нормативи, десять, там, п'ятнадцять хвилин в початковій школі, там двадцять-тридцять в базовій школі і е, десь сорок-сорок п'ять хвилин в старшій школі. Зараз, е, наскільки нам відомо, Міністерство охорони здоров'я оновило ці вимоги, і у нас тепер трохи збільшилась кількість е, хвилин, де діти можуть перебувати е, безпосередньо перед екранами моніторів, так скажемо, тому що це, звичайно, також не є дуже корисним. Наприклад, початкова школа – це може бути двадцять-тридцять хвилин, в базовій школі, тобто п'ятий-дев'ятий клас, там тридцять-сорок, ну і в старшій школі там від сорока п'яти до години вони можуть перебувати, це визначається санітарним регламентом.
Якщо от ще одне запитання, якщо говорити саме про підготовку дітей до можливих надзвичайних ситуацій, чи зобов'язана школа проводити спеціальні уроки, які, ну, не уроки, це як класна годинка, яка буде, скажімо так, готувати дітей до подібних ситуацій? Чи це вже рішення, власне, школи?
Ні, зобов'язані, звичайно, дивіться, це, це запитання можна розділити на два. Значить, всі питання, які пов'язані з забезпеченням безпечного освітнього процесу, вони, по-перше, закладаються в зміст освіти. Тобто Під час вивчення таких предметів, як основи здоров'я, захист України, а також інших предметів, будь-якого іншого предмету, в змісті освіти визначені деякі питання, які пов'язані з безпекою. Тобто вони систематично вивчають е, ці курси. Тобто е, от основи здоров'я, наприклад, вони з першого по дев'ятий клас зараз вивчаються в школах України. І е, в кожному класі вивчення цього предмету основи здоров'я, він, воно починається з розділу якраз безпекового. Тобто, відповідно до віку дітей, на самому початку навчального року вони систематично в змісті освіти вивчають ці питання, про які ми зараз з вами говоримо. Крім того, звичайно, друга складова – це конкретний інструктаж щодо конкретної школи, от шляхів евакуації, розміщення там медичного кабінету і всіх інших необхідних правил, які повинні знати діти конкретно для цієї школи. Це якраз досягається під час проведення виховних годин і іншої позаурочної вже роботи.
Ще питання від слухачів щодо харчування. Може, це не до вас, але сподіваємось. Які категорії учнів мають право на льготи?
Значить, дивіться, у нас е, право на пільги е, мають е, по законодавству України е, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також категорії дітей, які по закону про соціальний захист, там є певні категорії, які мають право по, по закону, вони мають право в тому числі на пільги для харчування. Це е, в загальному такому, в загальнодержавному масштабі. Що стосується інших категорій, наприклад, діти-переселенці, вони також мають, можуть мати такі пільги, але вони встановлюються в кожному окремому випадку органами місцевого самоврядування, тому що харчування дітей в закладах загальної середньої освіти, воно е, організується за рахунок коштів місцевих бюджетів.
Дякуємо вам, друзі. Нагадуємо, що е, сьогодні у нас е, в такому онлайн-форматі.
Сьогодні говорили так, дуже важлива тема, адже, скажімо так, до таких умов не був готовий ніхто, але з тим, як зараз працює Міністерство освіти та науки, це можна тільки дуже сильно їм подякувати, адже наскільки це все було прекрасно організовано.
Так.
Друзі, нагадаємо, сьогодні спілкувалися з начальником головного управління загальної середньої та дошкільної освіти і науки України Юрієм Кононенко. Юрієм, дякуємо вам величезне за цю бесіду.
Дякую вам, всього найкращого.
Дякуємо вам. До побачення.